Як завжди, моя улюблена тема – робота, достойна оплата і достойні умови праці. Ми працюємо за графіком з дев'ятої до сьомої. Мені не підходить. Чому? Бо робочий тиждень складає сорок годин, а не сорок п'ять. Я не працюватиму по десять годин на день. А що у вас, є якісь плани на цей час? Ні, в мене є кодекс законів про працю України. Звісно ж, у мене є плани пожити, наприклад. Насправді це схоже на доволі розповсюджену ситуацію, тому що ну, в більшості місць, де я працював, хоч і не завжди, але частенько доводилося залишатися на більше годин, ніж передбачалося, як то кажуть. В принципі, поки ти ще студент, ти думаєш, ну, ти працюєш, як то кажуть, на досвід, далі буде краще. Але, на жаль, із року в рік щось краще якось і не становиться. Мій колишній шеф дорікав, що я йду з роботи о вісімнадцятій нуль нуль. Мовляв, інші працівники теж хочуть йти в цей час, бо ти подаєш поганий приклад. А інша мила начальниця казала, чого тобі додому так рано йти? Сім'ї немає, дітей теж. Тож працюй, будуй кар'єру. В держорганах за сто баксів зе пе, дві тисячі сьомий рік. Я завжди вважала, що поганий приклад подають саме ті, хто перепрацьовує, ще й за безкоштовно, а ви молодець. В принципі, тут я погоджуся. Так само, як і на фрілансі, люди, які готові за меншу ціну виконувати ту ж саму роботу, просто поступово знижують середній прибуток на фрілансі, і згодом і ті, хто вже давно на фрілансі, вони починають просто отримувати менше. Так само і на роботі, якщо ти будеш подавати такий приклад, то рано чи пізно начальник почне тобі дорікати, якщо ти будеш уходити раніше з роботи. Я колись проходив співбесіду в підприємство, яке займається проєктуванням меблів. Мало того, що сам начальник він запізнився десь на півгодини, бо він хотів самостійно проводити співбесіду. Так ще, на мою думку, що свій особистий час я хочу приділяти собі і не перепрацьовувати, він дуже сильно здивувався і сказав, а чим же ти таким будеш займатися поза роботою, що тобі так цікаво? Не дуже мені подобаються начальники, які лізуть в твоє особисте життя. Звісно, це правильно знати, які орієнтири та життєві цінності обирає собі працівник, але ну всьому ж повинна бути своя межа, як гадаєте. Мені подобається працювати в Данії. Тут тридцятисемигодинний робочий тиждень і перерви включаються в робочий час. Ну не дарма Данія вважається найщасливішою країною в Євросоюзі. Що вже говорити про мої сто п'ятдесят шість годин на тиждень.
сто п'ятдесят шість? Це типу просто поспати і далі йти на роботу? Колись я працювала ще тільки на другій своїй роботі, до нас приїжджала власниця компанії і задвинула мотивуючий спіч. Розповіла, що колись в її молодості в часи ес ер ес ер десь біля заводу бачила напис з посилом: «Будьте вдячні, що у вас є робота». Якось так, дослівно не пам'ятаю. Ні, я, звісно, вдячний, що в мене є робота, але ну чому я не можу просто жити своє життя? Я, типу, не працюю заради того, щоб побудувати якусь імперію. Мені просто треба гроші для того, щоб жити. Так а коли мені жити, то ну, який тоді сенс в грошах, якщо ти весь час проводиш на роботі? Я вдячний, що вона є, але чому тоді роботодавець не вдячний, що я у них є, наприклад? Тому, значить, і ми маємо бути вдячні їй, що маємо роботу, в ноги кланятись і про якусь там оплату праці навіть не натякати. Ну і, само собою, жизнь положить во благо, ну да, во благо чужого бізнесу. Ну, тут я, звісно, погоджуюсь, типу, ес ер ес ер прикривалася якоюсь там імперією, будуванням комунізму, і, типу, вони до цього йшли, і потрібно було всім працювати, типу, як ніби у всіх була одна мета. Моє улюблене — це коли ти працюєш сто сімдесят — двісті десять годин на місяць за десять-дванадцять тисяч зе пе. Щось я не розумію, скільки взагалі в тижні годин, типу двісті десять це взагалі без вихідних? А то і менше. А коли ти кажеш, що тебе не влаштовує графік, вони такі: а в тебе що, є плани? Постійно просять підміну і дуже дивуються, якщо ти зайнятий у свій вихідний. Мені так надзвонював начальник, коли мені робили пропозицію вийти заміж. Може, він просто хотів, як в цих фільмах, типу, скажіть зараз або мовчіть навіки. А, ні, то при одруженні. Так, пам'ятаю також, коли я ще навчався і одночасно працював, то мені постійно названював начальник, він не міг знайти на комп'ютері якісь там папки, де проекти і тому подібне. Хоча там буквально ну, було ну, максимум до десяти різних папок з різними проектами, типу більше одночасно я не вів. Зіштовхнулися два покоління. Якщо вам не подобається графік, ваше право. Значить, вакансія не ваша, все. Ви маєте право відмовитись. Ну так, а якщо всі вакансії такі, то далі що, взагалі не працювати? Питання про плани на цей час від роботодавця мега некоректне. Чи є гарантії, що рано чи пізно не закінчаться нормальні вакансії? А по кодексу законів про працю є поняття ненормованого робочого дня. Правильно, є таке поняття, але воно не включає в себе надмірну кількість годин, витрачених на роботу. Типу, воно включає якраз таки те, що ти можеш працювати у більш підходящий для тебе час. Ненормований робочий день – це означає, що роботодавець або працівник самостійно розподіляє свої робочі години на тиждень. Але вони як були сталою кількістю, так і залишаються. Зараз теж у пошуках роботи, і роботодавці дійсно якісь дивні, та й на роботі люди.
Приходиш, а вони вихваляються один поперед одного, в кого який рекорд по виходу без вихідних. Один працював більше місяця і такий: от я крутий, а я дивлюся і думаю собі. Крутий – не думаю. От дурний – це дуже може бути. То ви, напевне, не читали закон про працю під час воєнного стану. Так, але там по більшій мірі йдеться про підприємства, які пов'язані із державними замовленнями і, і з роботою на державу. Тобто вони не просто платять податки, вони виготовляють продукцію для державного замовлення. Та й то там не сказано про те, що ти будеш завжди працювати безкінечно і помреш в один день. Це ще ок. Мені колись дорікнули, що робота двадцять чотири на сім – це частина корпоративної культури. І якщо я хочу бути в цій компанії, доведеться це прийняти. Я гадаю, що корпоративна культура повинна заключатися в тому, що у вас, типу, дружні взаємовідносини в колективі, там різні свята та корпоративи. Якщо ти не покладеш життя на нашу компанію, то навіщо ти взагалі народився? Ну, особисто я б не хотів би покласти своє життя на те, щоб просто хтось влаштував собі бізнес. Типу, у людей же також є власні емоції, власне життя. І якщо людина не фанатіє від того, що їй доведеться працювати цілодобово на якійсь роботі, ну я гадаю, це нормально. А яка думка ваша? Пишіть в коментарях. Цікаво буде почитати. А також підписуйтесь на цей канал, перевірте деякі посилання в описі під відео, там є мій телеграм-канал, де виходять повні відео виключно про різьблення по дереву. Дякую за перегляд і підтримуйте, будь ласка, лайком.